Що приховують від нас? Чи існує реальна загроза з космосу? Про що говорять астероїдні кратери планети? Які глобальні катастрофи чекають планету? Що чекає на нас у майбутньому? Чи буде кінець світу та апокаліпсис? Яка головна ознака другого пришестя Христа? Ісус сказав, що перед Його поверненням будуть великі знамення з неба. У Біблії неодноразово йдеться про обвалення зірок на планету. Але що то за зірки? Слово «астероїд» означає «подібний до зірки». Наша планета зберігає шрами та сліди обвалення космічних тіл. Зараз кількість достовірних встановлених великих ударних кратерів Землі перевищила двісті, і щорічно виявляється від двох до п'яти нових утворень. Великі ударні кратери понад два кілометри у діаметрі називають астроблемою, від грецької «зірка плюс рана», тобто зіркова рана. Також безліч ран або пробоїн знаходиться під водою, на дні морів, океанів та інших водойм. Давайте перейдемо до фактів. На Землі найнижча точка на суходолі – це берег Мертвого моря, розташована на чотириста тридцять два метрів шістдесят п'ять сантиметрів нижче за рівень моря. Це район всім відомих Содома, Гомори та навколишніх міст. Приблизно чотири тисячі років тому космічний катаклізм знищив ці міста та утворив найбільшу западину планети. Катастрофа сталася внаслідок падіння великого небесного тіла. Тому тут відзначається розрив земної кори, який сягає п'ять тисяч кілометрів. Цей величезний розлом на суходолі називається Великим Африканським розломом. Туристи їдуть туди, щоб побачити вертикальні скелі серед великих долин. Науковці вважають, що причиною для утворення такої величезної тріщини планети та найглибшої западини на суходолі стало падіння астероїда. Саме слово «Содом» і означає «спалений», а Гомора – руїни. Близько двох тисяч років до нашої ери ці міста перебували на піку своєї могутності, але були стерті з лиця землі під час гігантського космічного об'єкта. Сотні науковців та різних фахівців вели дослідження на території нинішньої Іорданії і після майже п'ятнадцяти років кропітких зусиль змогли відтворити картину судного дня над Содомом та Гоморою.
Науковці не могли повірити, що астероїди помірної міцності при потраплянні в нижні шари атмосфери схильні вибухати ще до досягнення Землі. Але коли відбулися атмосферні вибухи над Тунгускою у тисяча дев'ятсот восьмому році та над Челябінськом у дві тисячі тринадцятому році, перший дав кілька убитих, а другий понад тисячу поранених, тоді науковий світ повірив, що багато астероїдів вибухають в атмосфері. Тепер науковцям стало зрозуміло, яке жахливе космічне явище описане в біблійній історії про Содом і Гомору. Того дня величезний астероїд увійшов до атмосфери нашої планети на швидкості близько шістдесяти однієї тисячі кілометрів за годину. Вибухнувши, він утворив величезну вогненну кулю на висоті близько чотирьох кілометрів над землею. Такий вибух оцінюється в дванадцять-двадцять три мегатон тротилового еквівалента або тисячі Хіросім. Вогонь із неба – так описує Біблія цю подію. Температура повітря зросла до двох тисяч градусів за Цельсієм. Практично одразу міста запалали. Жителі, які підняли очі до неба, миттєво осліпли та загинули від опіків. Одяг та дерев'яні конструкції спалахували. Мечі, списи, цегла та кераміка почали плавитися. І за кілька секунд на це місце навалилася потужна ударна хвиля та дощ сірки та вогню. Рухаючись зі швидкістю близько однієї тисячі двохсот кілометрів на годину, вона перевершувала будь-який земний смерч. Сірчані та вогняні потоки проносилися містом, зносячи будівлі та палаци, спалюючи мешканців та кидаючи уламки та кістки в долину. Ніхто не вижив, їхні тіла були розірвані на частини, а кістки роздроблені на дрібні фрагменти. Температура у місті піднялася вище, ніж за вулканічних вивержень. Єдиний природний процес, при якому це можливо – удар із космосу. Залишився лише півтораметровий шар розплавлених матеріалів зі слідами небесного тіла для дослідників. Такі самі ознаки плавлення виявлено у всіх відомих місцях падіння метеоритів та астероїдів. Ісус сказав, як було у дні Лота, так буде й перед другим його пришестям. І багато хто говорять і думають, що мова тільки про протиприродний секс содомлян та їх звірства. Але Ісус говорив також про те, що як за днів Ноя і за днів Лота були такі потужні катаклізми з неба, і лише Бог міг чути молитву праведника та рятувати своїх дітей, так і зараз.